Це відео створене за допомогою Notebook L M та акторів зі штучним інтелектом, які аналізували інформацію з різних джерел в інтернеті. Ось що говорять нехристиянські історичні джерела про Ісуса. ЙосифФлавій, єврейський історик. У творі «ЮдейськіСтарожитності» згадує Ісуса як мудрого чоловіка, творця дивовижних справ і вчителя. Він також пише про його розп'яття Понтієм Пілатом, хоча більшість дослідників погоджуються, що цей уривок згодом доповнили християни, загально визнано, що справжній текст Йосифа містить автентичне ядро, яке підтверджує існування Ісуса та його страту Пілатом. Стиль оповіді досить нейтральний або навіть стриманий, що робить малоймовірною повну підробку з боку християн. У тому ж творі Йосиф згадує Якова, брата Ісуса, якого звали Христом. Це посилання майже одностайно визнається автентичним і вважається найнадійнішою згадкою Йосифа про християнство. Воно добре узгоджується з незалежними християнськими джерелами, такими як листи апостола Павла. Серед римських істориків особливо виділяється Тацит, який у Анналах згадує Христа як засновника християн і описує його страту Понтієм Пілатом за часів імператора Тиберія. Цей фрагмент вважається достовірним і має велику історичну цінність як незалежне римське свідчення. Негативне ставлення Тацита до християн лише підкреслює його неупередженість. Він називає християнство згубним марновірством, що поширилося не лише в Юдеї, а й у самому Римі. ПлінійМолодший у листах до імператора Траяна описує християнські обряди, зокрема співи на честь Христа як Бога. Це свідчить про те, що християнство вже було окремою релігією і активно поширювалося. Светоній у житті Цезарів згадує заворушення серед євреїв у Римі через Христа. Дослідники по-різному тлумачать це місце, але багато хто вважає, що мова йде саме про Ісуса. Серед інших згадок варто відзначити лист Мари бар Серапіона, сирійського стоїка. У зверненні до сина він згадує мудрого царя євреїв, якого стратили, і порівнює його долю зі смертю Сократа та Піфагора. Він підкреслює, що цей цар залишив по собі мудрі закони. Це свідчить про те, що Ісус був відомий як історична постать і засновник нових правил. Навіть у пізніших єврейських джерелах зустрічаються згадки про Єшуа з Назарету. Його звинувачують у чаклунстві та спокусі Ізраїлю, а також згадують його розп'яття напередодні Пасхи. Хоча ці згадки мають полемічний характер, вони опосередковано підтверджують, що Ісус був відомий як реальна історична особа. Нехай ці свідчення принесуть мир і натхнення вашим серцям. Амінь.